Як швидко набрати підписників на твоєму YouTube каналі вже в цьому році? В мене більше десяти років досвіду роботи з YouTube каналами, і в цьому відео я поділюсь своїми лайфхаками, що треба робити, щоб нарешті отримати свої перші тисячі, десять тисяч, сто тисяч і мільйони переглядів на YouTube. Полетіли. Перша порада – це використання чату джі пі ті. Я дуже рекомендую звернути увагу на цю сучасну технологію. Чат джі пі ті особисто мені допомагає в чому? Брейнштормити теми для відео. Я закидаю, про що я хотів би зняти, і чат джі пі ті доповнює ідеї. Також чат джі пі ті може вам допомогти шукати рибу для вашого сценарію, тобто приблизну структуру, про що можна розповісти. І також чат джі пі ті навіть може перевірити ваші тексти на помилки. Але треба мати на увазі, що чат джі пі ті все одно рекомендується перевіряти і підроблювати під свій стиль. Тобто не треба повністю переговорювати все, що вам написав чат джі пі ті, говоріть своїми словами, говоріть живо. Тому що якщо всі зараз будуть блогерами, які з чатом джі пі ті пишуть сценарії, не буде унікального контенту. А нас з вами дивляться саме за унікальність, за наші якісь приколи і за якісь наші словечки, за які нас, в принципі, люблять інші люди, і глядачі також мають полюбити. Друга порада – це початки відео. Це мій особистий біль. Я дуже багато працюю в наставництві з іншими молодими ютуберами, і всі роблять цю помилку. Вони роблять затягнуті початки відео. Якщо ми починаємо якесь відео, де ми хочемо про щось розповісти, беремо про це і розповідаємо. Не треба ось цих історій. Я так довго не публікував відео, в мене кіт захворів, я був в школі. Просто, якщо в нас тема відео «Як почати YouTube», починаємо з того, як почати YouTube. Якщо в нас тема відео огляд на якийсь там фільм, починаємо з огляду цього фільму. Не затягуємо початки відео. Тому що на початку відео глядач вирішує, дивитись йому далі це відео чи не дивитись. І якщо ви йому покажетесь скучним, він просто вимкне ваше відео, знайде когось іншого, хто швидше і краще починає е, власне відео і швидше переходить до суті. Люди не хочуть витрачати зайвий час на прослуховування якоїсь води. Не давайте води людям. Далі трошки води можна, але ось на початку ми повністю її виключаємо. Третій пункт. Знімаємо на актуальні теми. Навіщо нам знімати на те, що люди дивились тиждень тому, місяць тому? Шукайте те, що люди хочуть дивитись саме зараз. Якщо ви знаєте, що вийде якесь кіно через місяць, зніміть, зніміть відео про це кіно, наприклад, за тиждень або за декілька днів до виходу, а не через два тижні, коли вже всі оглядовці, а не через два тижні, коли всі кінооглядовці зняли вже про це відео. Якщо ви знаєте, що буде свято якесь скоро, зніміть відео про це свято трошки перед ним, для того, щоб потрапити саме в актуальність. Або, з іншої сторони, якщо ви працюєте по актуальних темах, якихось новинах, які відбуваються, там якийсь скандал відбувся, щось політичне, якісь блогери посрались знов між собою, Ваша задача, якщо ви йдете по цих темах, зняти одним із перших. Якщо щось сталося, ви маєте зняти відео про це сьогодні. Якщо ви знімете про це завтра, ви вже зрізаєте і втрачаєте, ну не знаю, відсотків п'ятдесят переглядів точно. За один день ви вже їх втрачаєте. За другий день ще п'ятдесят відсотків ви втрачаєте. І, грубо кажучи, так кожен день ви втрачаєте аудиторію все більше і більше. Тому, якщо ви працюєте по актуальним темам, знімайте вже зараз. Якщо ви не працюєте по актуальним темам, шукайте актуальні теми у вашій ніші і працюйте по ним вже зараз. Тому що ваш канал може бути взагалі не побудований на актуальних темах, але відео, зняті на актуальні теми, може бути тим локомотивом, який притягне на ваш евергріновий канал, тобто завжди актуальний, гостро актуальний канал може на нього притягнути нових глядачів. Наступний пункт – це регулярність. Багато молодих ютуберів сиплеться на цьому. Зробіть собі графік публікацій хоча б приблизний. Регулярність – це не означає, що ви маєте поститись обов'язково в той самий день, в той самий час. Ні. Це хоча б приблизне розуміння, скільки контенту ви робите в тиждень. І не треба собі ставити графік, який ви будете не вивозити. Дуже часто люди починають ютуби і такі: я буду знімати два відео в тиждень. І вони просто видихаються за місяць, зроблячи ці вісім відео, і потім в них взагалі немає бажання хоч щось знімати. Вони вигорають, в них немає часу і так далі. Зробіть собі спочатку, наприклад, раз в тиждень або навіть раз в два тижні, але щоб ви точно могли це робити. Потім знайдеться, наприклад, ви собі зробили раз там в два тижні. Потім відбувається історія, що у вас вже е, ви знімаєте там наступні відео, а у вас лежить змонтованих два. Тоді, можливо, подумайте, раз в тиждень перейти. Коротше, робіть собі такий графік, який ви можете слідкувати за яким. Але не робіть якихось великих перерв, тому що коли ми робимо, наприклад, перерву в два тижні, а потім таки, повертаючись з цієї перерви, думаємо, да, в принципі, я два тижні вже відпочив, ну, нічого страшного з Ютубом не сталося, можеш і третій тиждень відпочити, потім через три, там де три, там і чотири, потім через чотири тижні ви починаєте робити відео, пишете сценарій, починаєте знімати, починаєте монтувати, поки викладете, і в ітогі у вас там півтора-два місяці не було. А це для алгоритмів Ютубу, особливо для маленьких каналів, дуже велика проблема. Тому що Ютуб, грубо кажучи, бачить, що ви несерйозно налаштовані на Ютуб, і навіщо він буде вас рекомендувати. Тому давайте регулярно йому контент, щоб він радував вас регулярними глядачами. Не можу вам не повторити, але дуже важлива історія – це клікабельні обкладинки. Воно працює, воно як раніше працювала ця порада, так і зараз. Просто навіть, щоб потренувати свою чуйку на клікабельність, відкрийте прямо зараз, додивіться спочатку відео, потім відкрийте головну сторінку Ютуба, відкрийте і подивіться а, дві секунди на обкладинки, і потім приховайте для себе або відверніться. І подумайте, А на які обкладинки я звернув увагу? Що мені запам'яталось? І майже завжди у вас буде дві-три обкладинки, на які ви звернули увагу. Там, умовно, жовта машина, там якийсь футболіст, якого ви знаєте, там, я не знаю, холостяк. Ну, така ви людина. І треба подумати, що чому я звернув на це увагу, що там було такого, і повернутись, і подивитись на обкладинки, на які ви не звернули увагу. Так працює психологія споживача контенту, що от ви звернули увагу в перші пару секунд на дві-три обкладинки, і ви далі інші, скоріш за все, навіть не розглядаєте. Ви вже будете обирати між цими двома-трьома. І вам треба зрозуміти, що було в тих, на що, на які ви звернули увагу, що було в тих, чого не було в тих, на які ви не звернули увагу. І вам треба зрозуміти у вашій ніші, тому що від ніші до ніші ці тригери можуть відрізнятись, вам треба зрозуміти, що вам треба робити такого, щоб ваші глядачі, бачачи ваші обкладинки на головній сторінці або в рекомендаціях, обирали самі, саме ваші відео. Те саме і з назвами відео. Наші відео мають привертати увагу, і дуже важливо не копіювати назву в обкладинку і обкладинку в назву. Вони мають доповнювати один одного. І треба розуміти, що а, обкладинка, текст, який ви пишете на обкладинці, він не ранжується. Тобто по ньому пошук у вас не покаже. А ось назва ранжується. В назві перші три, чотири, максимум чотири слова мають вже дати зрозуміти, навіщо мені дивитись це відео. Якщо ви будете писати, наприклад, назву «От мене відео, як швидко набрати підписників на YouTube», якщо я назву відео умовно «Найкращі поради від досвідченого ютуб спеціаліста», ну, людина бачить найкращі поради від досвідченого, мені не цікаво. Все. Тому як швидко набрати підписників? Чотири слова і вже плюс-мінус зрозуміло. Плюс в мене на обкладинці сто відсотків буде логотип Ютубу. Також приходиться мені, для того, щоб у вас швидше спрацювала асоціація. І ви боковим зором десь там бачите логотип Ютубу, тут ви бачите слово «швидше», підписників і все. У глядача має витратитись мінімальна кількість часу, щоб відповісти собі на запитання «я хочу подивитись це відео». Ось назва і обкладинка ми робимо саме для цього, щоб люди захотіли подивитись це відео. Це також частина просування. До речі, на рахунок просування. В описі під цим відео є посилання на мій міні-курс по Ютубу, де є офігенний урок про всі методи просування на Ютубі. Також там є урок про те, як правильно аналізувати ваші відео, на що звернути увагу, що зробити краще. Також там є урок про те, як монетизувати ваш ютуб канал, які помилки не треба робити, і декілька ще корисних уроків саме для початківців в Ютубі.
Тому йдіть за посиланням в описі під цим відео, і це вже буде дуже крутим стартом для вас, щоб почати ваш канал і не зволікати. І остання порада – це тренд наступного року сто відсотків, це колаборації і співпраці. Якщо у вас є блогери знайомі, які роблять якийсь подібний контент на похожу або суміжну тематику, подумайте, як ви можете з ними разом зробити якийсь контент. Наприклад, ви знімаєте відео про, не знаю, огляди книжок, а хтось з ваших знайомих знімає відео огляди на фільми. Ви можете разом зробити огляд, наприклад, Гаррі Поттер, що є в книжці, але нема в фільмі. І це може бути цікавим як вашій аудиторії, так і аудиторії вашого там знайомого. Це може бути навіть ще незнайома вам людина, але ви можете запропонувати і зробити відео і на його каналі, і на своєму каналі. Ви можете навіть зробити колаборації з якимось TikTok-блогерами, з Instagram-блогерами. Просто подумайте, колаборація – це дуже класний механізм для того, щоб заполучити собі е, аудиторію іншого якогось блогера, який її напрацьовував, а вам взамін поділитись з ним своєю аудиторією. Тому не нехтуйте цим методом. Підписуйтесь на цей канал, в мене дуже багато корисних відео. Переходьте на канал, дивіться їх. Для початківців безкоштовна інформація. Просто почніть нарешті робити, і у вас обов'язково результат буде. Якщо ви будете робити, будете аналізувати свої помилки. А дякую за перегляд. З вами був Макс Єлець. Щастя, здоров'я в новому році.